Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господньому є насолода, та і про закон його вдень і вночі він роздумує. Він буде, як дерево над водним потоком саджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, роститься йому. Не так ті безбожні, як полова, і що вітер її розвіває. Ось тому то не стоїть безбожні на суді, а не грішники у збої праведних. Дорогу праведних знає Господь, а дорога безбожних загине.